Вивчаємо звичайні дроби. Вчимося порівнювати дроби з різними знаменниками. І завдання перед нами. Розташуйте подані числа у порядку спадання. До речі, а що таке у порядку спадання? Це від найбільшого до найменшого. Від більшого до меншого. Добре, давайте роздивимось уважно ці числа. Бачимо, перші три числа 7 дев'ятих, 5 шостих і 1 четверта – це правильні дроби. Вони менші, ніж одиниця, тому серед них поки що не шукаємо найбільшого в ряду. Тут маємо далі 19 вісімнадцятих, це неправильний дріб, він більший за одиницю, і 1,1 шоста. Давайте роздивимося, котре з них більше. Уважно дивимось. 19 вісімнадцятих – це 1,1 вісімнадцята. А 1,1 шоста – це теж дріб, який мішаний. Бачимо, що там і там є одна ціла, тому більшим буде той дріб, у якого дробова частина більша. Тобто нам треба порівняти дробову частину 1 вісімнадцяту і 1 шосту. Це легко, оскільки ми розуміємо, що більший той дріб, у якого дробова частина, вірніше, знаменник менший. Тобто 1 шоста буде більша, ніж 1 вісімнадцята. Отже, найбільший дріб – це буде 1,1 шоста. Далі буде дріб 19 вісімнадцятих. Переходимо до наступних дробів. 7 дев'ятих, 5 шостих і 1 четверта. Як порівняти ці числа? Ну, найперше, дивимося, що в них зовсім різні знаменники, і можна було би звести ці дроби до спільного знаменника. Найпростіший спосіб. Отже, запишемо 7 дев'ятих, 5 шостих і 1 четверта. І роздивимося. Бачимо, що спільний знаменник дробів буде 36. Як я це помітила? Ну, бачу, що 9 можна розкласти як 3 на 3, 6 як 3 на 2 і 4 як 2 на 2. А тепер спільним знаменником буде таке число, яке містить усі множники, що входять в будь-який розклад. Ну, наприклад, беремо всі множники числа 9 і додаємо ті множники, яких в ньому немає. Тобто двійку, причому двічі. Так? Тобто 9 на 4 – це і є 36. І бачимо, що 36 ділиться на кожен із знаменників. 36 ділимо на 9, буде 4 додатковий множник, 4 на 7 – 28. Далі 36 ділимо на 6 – 6 додатковий множник, 6 множимо на 5 – 30. І 36 ділимо на 4 отримаємо 9, і 9 множимо на 1 – 9. Отже, зразу ж видно, що найбільшим серед цих дробів буде дріб 5 шостих. Тому сюди сміливо пишемо 5 шостих. Потім буде дріб 7 дев'ятих, і найменшим буде дріб 1 четверта. Все легко і просто.